Всім привіт! Покажу вам сьогодні камеру з сонячною панелью 4G, тобто на сім карти. Дуже часто питаються, не знаю, наскільки вона практична, як. Подивимося. Ціна, в принципі, якби непогана на них. Не є високою і якість, так як я дивився, також непогана. Ну, ми це все розглянемо по ходу діла. Значить, розпакуємо зараз. У нас ось така сонячна панелька. Тут стекло. Ну, я вам скажу, так як на ощупь все, досить якісно. Потім ми переглянемо, чи вона працює, як вона працює, що вона може. Ось камера. Камери також, якби взяти, ну, по вазі вона також важить, порівняно від таких стандартних, звичайних. Ну, я думаю, за рахунок важить того, що тут по ходу стоять акумулятори. Тому що ось тут вставляється наше зарядне від панелі сонячної, і також вмикається тут камера. Є кнопочка. Получається, у нас тут зверху є камера, знизу є камера, а це датчик руху. Далі я буду перевіряти, як там у нас ті діоди, все працює. Це вже пізніше. Тут у нас є ще такий регулятор. Цей регулятор що робить? Він, виходить, ось тут камера, можна вверх-вниз опустити собі, настроїти вам, на який угол потрібно. З цієї сторони у нас, виходить, вставляється. Зараз я, зачекайте, чимось відкрию, бо не взяв нічого. Ось. Тут у нас вставляється сім-карта і флеш-карта. Є два входи. Що я можу сказати? Я так думаю, що ціна на неї невисока. Ну і відповідно все одно, я думаю, що якість теж буде непогана. О, тут відкручується і, напевно, що виймаються акумулятори. Можна собі замінити, можна все. Я думаю, на свою цінову категорію дуже хороша буде камера. Ну, це огляд покаже пізніше. Кого буде цікавити ціна, звертайтеся, я вам повідомлю ціну.
Так, дивіться, попробую я трошки її підключити. Там буквально пару минут зайняло. Дуже швидко все працює. Встановив я сюди сім-карту. Ну, тут малесенька та карточка. <laughs> Звичайно, треба акуратно, щоб не залетіло туди. Мені залетіло в середину, то прийшлось трошки там поковиряти, щоб достати. Але достав. Все добре достав. І все гарно працює. І дуже гарно працює, я вам скажу. Якість зображення дуже хороша. Тут ще кріплення у нас, виходить, я вчепив до сонячної панельки. Теж тут регулюється все, чітко все, як не має бути. Тут питань нема ніяких. Підкручується, закручується, як хоче. Ну, я вам скажу, за таку цінову категорію, як вона коштує, дуже хороша камера. І що в ній саме цікаво, що в ній йде оце датчик руху, більш за все, мені кажеться. Я його ще не випробовував. <clears throat> Зараз у мене вже вечір, немає коли. Але це все покажу пізніше. Далі. Так, все тут все, значить, є. Далі. Зараз покажу вам, як вона працює. Так, ось телефон. Ставлю ось так. Тобто ми тут собі повертаємо, куди потрібно і як потрібно. Ну да, чуть-чуть є заторможення, ну але це в всіх камерах іде. Це вже вона працює від 4G. Сім-карта стоїть всередині. Ось це у нас верхня, виходить, верхня камера. Її також можна регулювати. Тут от є то, що я вам говорив, зараз я буду повертати і ви побачите. Бачите, от я нажав, воно хлоп, опустилось. Нажав туди, воно піднялося. Ну, така регулювання верхньої камери. А та вже, виходить, собі куди там потрібно, вниз, вверх можна крутити. Дуже чітко, гарно спрацьовує на тих акумуляторах, що в ній вмонтовані. Ну і куча настройок всяких. Також можна нам перевернути. З настройками ще буду розбиратися, але це все як стандартно, як у всіх камерах. Я вам скажу, дуже цікава, дуже хороша якість. Просто одне єдине ще мене цікавить, наскільки буде вистачати, щоб воно заряджало і буде вистачати, чи не буде з часом відключатися сама камера. Це якось треба протестувати. Але я дивлюсь, така сонячна панелька досить непогана. Ще загляну, що тут всередині, які акумулятори стоять. Якщо дійсно хороший акумулятор, то я думаю, їй буде вистачати надовго. Тому підписуйтесь на канал, ставте подобайки, пишіть, кого цікавить. Далі продовження зніму.
Значить, дивіться, ще вам покажу, як вночі працює. Як діоди вон. Світяться ось так діоди. Показує дуже чітко, дуже гарно. Ну, мені дуже подобається. Камера дуже хороша. Не знаю, можливо, хтось є, що має лучші камери. Ну, за таку цінову категорію я вам скажу, що я дуже сумніваюся, що можливо таке купити. Ось вам покажу, як вночі знімає. Тобто повиключав світло, все позакривав, окно там наше трошки цього, але в принципі вже включилось. Інфрачервоне світло. Ось бачите, як все чітко, гарно показує. Тут взагалі, ну, дуже мені подобається, я вам скажу, тут просто на екрані так не передати. Якби взяти в загальному, так подивитися, дуже і дуже мені воно подобається. Я вам скажу, так як вона коштує, це супер просто. Просто супер камера. Кого цікавить, звертайтеся. Так, дивіться. Поліз я на стовп все-таки. Захотів чіпити і провірити, як воно буде в реальності видно. Ось це у нас виходить. Ось це у нас верхня камера. Це що можна тільки відрегулювати вверх-вниз. Тобто оце вона зараз піднята до самого верху. А ця нижня, ось, що можна повністю крутити по кругу. Чи вверх, чи вниз, чи будь-куди. І все, зараз сім-карта там стоїть. Панельки не ставив, от панелька. Там акумулятори стоять, вони ще заряджені. І просто так протестувати, як вона, що там буде. Дуже мене цікавить зум, бо в цих камерах не знаю, як воно там це. Але я вам скажу, що якби, в принципі, ну да, в кінці воно розмазує. Але так, в загальному, картинка взагалі хороша. Мені, я вам скажу, дуже сподобалось. І я собі буду такі встановлювати на дачі. У мене там трошки проблеми з інтернетом. Ось дивіться, як все красиво. Просто воно так не можна передати чіткість зображення з телефона в телефон. Ну, можливо, так можна щось взяти.
Ну, все остальне там треба розібратися буде в настройках. Але я вам скажу, що досить непогано. Плюс то, що автономно. Вчепили собі де все і забулися. І ніяких проблем з проводами, з кабелями і ні з чим. Тому підписуйтеся і звертайтеся. Кого цікавить, і ставте подобайки. Ще буде багато відео дуже цікавих. Все будете бачити.